Григорій Младенець – молодий підприємець з Сумщини. Мав бізнес з продажу будівельних матеріалів, а у 2017 році вирішив відкрити продуктовий магазин у місті Дружба Сумської області. Фактично 5 років там успішно працював цей супермаркет аж до повномасштабного вторгнення.
Наше містечко знаходиться біля кордону з Росією. Я маю маленького сина. Коли почалися бойові дії, я був вимушений перевезти родину до Києва.
Проте магазин у рідному місті не закрив. Попри те, що цивільних у Дружбі небагато, супермаркет продовжує забезпечувати їх усім необхідним. Війна та переїзд дали поштовх до нових бізнес-проєктів. Григорій знав, що продуктовий магазин – це хороша інвестиція. До того ж, зараз важливо не лише продовжувати боротьбу, а й відновлювати Україну, підтримувати економіку, створювати нові робочі місця та забезпечувати людей необхідними якісними продуктами.
Я не вагався, коли компанія з відомим міжнародним брендом SPAR запропонувала відкрити супермаркет та навіть підшукала приміщення у звільненому Ірпіні.
Григорій не тільки керує магазином, для нього важлива свіжість та якість, тож самостійно обирає овочі, фрукти і м'ясну продукцію, яка буде на полицях SPAR. Звісно, на полицях чимало ексклюзивних товарів власної торговельної марки та імпорту, які постачаються з розподільчого центру SPAR. Григорій впевнений, що партнери зі SPAR завжди підтримають та нададуть допомогу у разі потреби. Увесь персонал пройшов теоретичний та практичний курс навчання. Також надали технології виробництва. Фактично, Григорій отримав готову бізнес-модель, а кураторка з відкриття не тільки допомогла в запуску, а й продовжує підтримувати та налагоджувати всі операційні процеси роботи магазину. Зараз він розпочинає своє життя на новому місці і власну справу у деокупованому українському Ірпені.
SPAR краще разом.